Усім привіт! Сьогодні в нас на огляді Renault Scenic 4 2020 року випуску з мотором 1,7 літра на автоматі. 189 тисяч рідного перевіреного пробігу, в класному стані, в гарному кольорі, такий синій перламутр. Переливається на сонцю. Парктроніки 360, 20 легкосплавні диски, зимова гума в стані нової. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, датчики сліпих зон в дзеркалах, автоскладування дзеркал. Ось такий у нас салончик, чистенький, ціленький, доглянутий. Автомобіль без перебільшення в ідеальному стані. Камера заднього виду. Маємо також докаточку. Ось такий у нас багажничок, полочка, все в комплекті. Так як це в нас 1,7 і 20 рік, то, звісно, у нас є AdBlue. Автомобіль без жодного недоліку. Так, безключовий доступ. Передні, задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу. Пробігу у нас 189 400, автоматична коробка передач, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, Bluetooth, гучний зв'язок, запуск кнопки, клімат, кнопка Еко, старт-стоп, обмежувач швидкості, круїз-контроль. Ось такий у нас підлокітничок, який рухається вперед-назад. Покажемо ще моторний відділ. Все тут чистенько, все гарненько. Як я і сказав, автомобіль не має жодних недоліків. Стан близький до ідеалу. Знаходиться у місті Вінниця. Приїжджайте, тестуйте будь-які перевірки без проблем. Ми тільки будемо раді. Дякую, що були з нами. Бажаю усім гарного дня.